Привіт! Розпочинаю новий влог зі смаколику.
Я дуже давно хотіла приготувати сінабони. Нарешті мої руки дійшли до цього. Ось моя заготовка. Я вже почала потихеньку готувати і згадала, що не записала цю частинку відео, тому зараз швиденько роблю тісто, яке потім буде 1,5 години ще в теплому місці підходити. І потім далі буду готувати начинку. Спеціально для цього купила цукор, корицю, маскарпоне і сливки теж є, тому починаю потихеньку. Так до ночі, може, і приготую. Ну, зараз тільки 7 година вечора, але так як підходити тісто буде 1,5 години, потім поки я зроблю цю заготовку, розділю булочки, вони теж потім будуть підходити, то в цілому це займе десь до 3 годин. Плюс ще випікати в духовці до півгодинки. Тому думаю, що до 21-ї якраз і закінчу. Двічі піднялось тісто. Зараз буду далі замішувати його і готувати начинку. Результат покажу трошки пізніше. Тримаємо за мене пальчики.
На нього дуже класно нанести перед цим зволожуючий кремчик, якийсь легесенький, і коли шкіра така, типу, зволожена.
А тепер начинка. Взяла коричневий цукор, беру корицю і буду змішувати. Тепер цією красою буду присипати розкатаний лист.
Тепер скручую в рулет.
Ось така краса у мене вийшла. Зараз буду розрізати шириною 3-5 см, не більше. Я вже приготувала крем для сінабонів. Вони вже підійшли. Тепер відправляю їх на 180 градусів на півгодини. А потім буду змащувати кремом і куштувати цю смакоту. Це дуже ароматно пахне і дуже смачно виглядає. Сподіваюсь, ви теж їсте щось смачненьке, коли дивитесь мої відео. Тому я бажаю собі смачного. І якщо вам сподобались сінабони, то я обов'язково залишу в описі до відео саме той рецепт, по якому я готувала. Велика розпаковка. Коробка дуже велика. Це перше моє таке велике, б'ючеся з AliExpress замовлення. Так. Воно упаковано. Добре. Ага.
О, такий милий. Це б'юті-органайзер для косметики. Взагалі я думаю, що в мене тут поміститься все. І косметика, і доглядові засоби. Так, це сюди. Ось таке верхнє відділення дуже велике. Насправді, я думала, що він буде трошечки більший, бо зазначені параметри якісь наче більші були. Замовляла білий, тому що це універсальний варіант в будь-яку кімнату і в будь-який дизайн підійде. Тут три відділення, два таких невеличких. І верхнє повністю, тут, мабуть, буде щось високе стояти. Кісті для макіяжу, там доглядові засоби високі. Зараз протру вологими серветками, такі прикольні ніжки. Взагалі класний. Спочатку хвилювалась, чи не прийде розбитим, то мало лі, все може бути, але досить гарно запаковано. Це замовлення мені обійшлось в 115 злотих. Ну, класний же.
Ось так він виглядає повністю заповнений. Мені підійшов по розміру ідеально. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.